Кіліан Мбаппе – професійний футболіст, гравець клубу Парі Сен-Жермен та національної збірної Франції. Він відомий своєю феноменальною та видовищною грою, якою він заслужив любов багатьох фанатів. Але чому футбольні фанати не люблять Кіліана Мбаппе? Давайте розберемось. Кіліан Мбаппе народився двадцятого грудня дев'яносто восьмого року на околицях Парижу. Батько футболіста Вілфрід Мбаппе по сумісництву являється його агентом. З їхньої співпраці вилізає перша причина, за яку футбольні вболівальники не люблять Кіліана Мбаппе. Це фінансові апетити. Ці двоє почали показувати, що фінансова складова для них пріоритет номер один. Перший по-справжньому жирний контракт батько Мбаппе виторгував вже в чотирнадцять років, коли хлопець перейшов до Академії Монако. В контракті було прописано підписний бонус чотириста тисяч євро. На переговори щодо Мбаппе в той час приїжджав сам Зінедін Зідан, який того часу був спортивним директором Реалу. Зрозуміло, що вже тоді Мбаппе являвся бажаним гравцем, який мав мрію, але все по порядку. За основний склад Монако Кіліан дебютував у сімнадцять років, невдовзі підписав професійний контракт з підписним бонусом у три мільйони євро в рік. Але невдовзі, тобто через рік після дебюту за основну команду, батько Вілфрід вибивав для сина заробітну плату у розмірі вісім мільйонів євро за сезон, що для сімнадцятирічного парубка вже було космічними грішми. Монако не було готово підвищувати зарплату до таких космічних рівнів по мірку даного клубу, тому батько Мбаппе Вілфрід вийшов на переговори з іншими клубами. Батько Кіліана вийшов на переговори з Реалом, за яким Мбаппе ще з дитинства мріяв грати. Але Флорентино Перес не прогнувся під шалені умови Вілфріда у чотирнадцять мільйонів євро за сезон після вирахування податків. Під час переговорів з Реалом батько Мбаппе маніпулював пропозицією парижан, які задовольняли всі їхні фінансові потреби. Врешті-решт, ми знаємо, що у сімнадцять років Кіліан Мбаппе переходить до Парі Сен-Жермен з окладом п'ятдесят мільйонів євро за п'ять років у Парижі. Не потрібно обманювати себе та говорити, що гроші не важливі. Це брехня, але гроші ніколи не повинні виходити на перший план, залишаючи позаду свою мрію та ціль. Ось тут Кіліан Мбаппе відзначився. Друга причина, за яку можна недолюблювати Кіліана Мбаппе, це зрада своєї мрії. Ще з раннього дитинства Мбаппе був фанатом іспанського клубу Реал Мадрид. Улюбленими гравцями, грою яких він надихався, були Зінедін Зідан та Кріштіану Роналду. Він мріяв одного разу виступати у складі вершкових та стати в один ряд зі своїми кумирами, але щось пішло не так.
Буду з вами відвертий, я до останнього хотів, щоб Кіліан Мбаппе став послідовником Кріштіану Роналду та показав усьому світу, усій молоді, що, маючи мрію, ціль та наполегливість, ти можеш її досягти. Увесь світ спостерігав за кар'єрою Кіліана Мбаппе та очікував, що він колись, як у голлівудському фільмі, перейде у Реал за своєю мрією. Але, на жаль, щось пішло не так. У сімнадцятому році Мбаппе вже міг перейти у Реал Мадрид. Тоді для фанатів це виглядало не як відмова Переса приймати шалені умови контракту за безпосередньо талановитого парубка, але молодих майбутніх тогочасних Мессі та Роналду було дуже багато. Перехід в П С Ж виглядав як проміжний етап становлення суперзірки для переходу у майбутньому у Реал. Так і могло бути, якби не скандальне продовження контракту з П С Ж у дві тисячі двадцять другому році. Багато хто очікував, що влітку Мбаппе перейде безкоштовно до мадридського Реалу. Сам гравець неодноразово заявляв, що він хоче та мріє виступати за даний клуб. Та й керівництво вершкових робило усе можливе, щоб задовольнити фінансові апетити француза та його батька. Перед Мбаппе було дві пігулки. Перша – це піти за мрією до Реалу Мадриду, залучитися надзвичайною підтримкою фанатів, стати прикладом для молодих гравців та врешті-решт виграти Лігу чемпіонів. Але, на жаль, Кіліан Мбаппе обирає другу пігулку – це залишитися в паризькій золотій клітці, де, на жаль, окрім грошей та влади, нічого немає. Третя причина, через яку ми не любимо Кіліана Мбаппе, це його нездоровий егоїзм. Я вважаю, що для становлення футболіста світового масштабу повинен бути егоїзм на полі. Повинна бути беззаперечна впевненість у тому, що ти найкращий, що немає нікого краще за тебе. Кіліан Мбаппе має усі ці характеристики, але, на жаль, без надлишку. Що я маю на увазі? Давайте подивимось. Виходячи з його біографії, Мбаппе являється практикуючим християнином. У дитинстві Кіліан Мбаппе ходив до приватної католицької школи в Бонді, де вважався академічно обдарованим, але недисциплінованим. Як ми знаємо, що заздрість для релігіозних людей являється гріхом, і саме тому не віриться, що практикуючий християнин може бути просочений заздрістю до самих кісток. За свою кар'єру Кіліан не раз поводив себе неспортивно, його егоїзм виходив за рамки бажання стати найкращим, до бажання потушити інших футболістів, щоб він на їх фоні виглядав найкращим, незважаючи, що на певних етапах своєї кар'єри він не був номером один. Один з прикладів, який демонструє його внутрішній світ, це товариський матч з Болгарією перед чемпіонатом Європи двадцять двадцять. Олів'є Жиру, який на той час був основним нападником французів, після матчу зазначив, що на нього по ходу матчу дуже мало пасували.
Він додав, цитата, «Ми повинні робити все на полі, щоб перемагати». Без оголошення імен всі зрозуміли, що це стосувалося Кіліана Мбаппе, який по статистиці ні разу не віддав пас на Олів'є Жиру під час матчу. Коли Жиру у матчі забивав два своїх м'ячі, Мбаппе показово без емоцій один йшов до центру поля, не святкуючи взяття воріт. Ходять чутки, що Мбаппе робив все, щоб надавити на керівництво збірної, щоб замість Жиру грав Карім Бензема. Врешті так і сталося, але чи був Мбаппе причиною повернення Бензема, можемо тільки гадати. Наступним прикладом є конфлікт з Антуаном Грізманом. Судячи з витоків з роздягальні французів, Мбаппе заздрив Грізману, що всі його вважають найважливішим гравцем збірної за його командні здібності. Его Мбаппе не дозволяло, щоб когось в його оточенні називали важливішим та кращим за нього. Мбаппе беззаперечно вирішальний на полі, але для збірної важливі також інші якості. Питання капітана збірної Франції теж було спірним. Мбаппе у двадцять третьому поточному році отримав капітанську пов'язку після Льоріса, який завершив свою кар'єру. Фанати були впевнені, що капітаном повинен стати Антуан Грізман, який дійсно заслуговував на неї. Але хто зна, як би Мбаппе шантажував би збірну, якби не отримав він капітанську пов'язку. Також його нездоровий егоїзм проявляється у постійних конфліктах з Неймаром. Мбаппе робив все, щоб відібрати можливість пробивати пенальті у Неймара. Відносини між ними були зіпсовані майже відразу, адже Неймар отримував більшу заробітну платню, ніж Мбаппе до двадцять другого року. І остання, четверта причина, через яку фанати недолюблюють Кіліана Мбаппе, це його королівська поведінка в П С Ж. Після підписання контракту з П С Ж у двадцять другому році Мбаппе став граючим тренером, який має право вирішувати, хто грає на полі, хто тренує. Без його згоди неможливо прийняти якісь футбольні рішення. Фактично, він більше не гравець у звичайному розумінні. Ви можете сказати, що П С Ж самі винні в тому, що він має таку владу. В цьому є сенс, але якби Мбаппе не був зацікавлений в таких можливостях, навряд чи вони були прописані у його контракті. Можна зрозуміти фінансові апетити та бажання бути номером один, але Кіліан фактично навіть близько не стоїть з Мессі та Роналду, які у свій час мали схожий вплив. Тому мені, як футбольному вболівальнику, зовсім не імпонує молодий гравець, який ще поки не довів на футбольному полі свою велич, але поводить себе на полі так, як неодноразовий володар усіх футбольних титулів. Нещодавно Кіліану Мбаппе пророчили місце серед таких легенд, як Мессі та Роналду, пророчили те, що він стане неодноразовим володарем золотого м'яча. Але у футбольному світі з'явилася нова зірка, яка на даний момент майорить за Манчестер Сіті, його ім'я Ерлінг Холланд. Даний парубок являється антиподом Кіліана Мбаппе, який обов'язково ускладнить Кіліану Мбаппе шлях до його футбольної домінації.
Дякую, друзі, за перегляд даного відео. Дякую усім, хто поставив вподобайку, хто залишив коментар, хто додивився даний відеоролик до кінця. Підтримуйте українське, поширюйте українське, створюйте українське та слава З С У!